Тихий вечір після вечері. Це нова киця. Вона у нас була на перетримці. Вже отримала два вакцини. Ще тут зараз трошки тут побуде. І буде вже йти в центр. О, щось з білий. Не то. О, рижик. Барончик. Перса. А тут ще чийсь кот. Він тут часто, ну, вечором приходить. Але зазвичай він на вулиці був. А там стоїть, і отак до нього підійти, і він зараз убіжить. То не чіпаю. Ми підемо, то він спуститься на низ, поїсть. Тут уже всюди на низу всі поїли. Хтось в туалет ходить. От такий вечір, от таке коротеньке відео. Просто відео для вихідних. Це у нас п'ятниця вечір, я завтра випущу. Або будь і сьогодні в п'ятницю, побачите.